Вітаємо в ефірі програма «Біла книга». Кожному хочеться ввечері трошки налаштуватись на спокійні, позитивні думки. І нам дуже буде корисною і цікавою «Біла книга пророцтв», поезія Михайло Жайворон. Ось така класна книжка. Ми дякуємо Житомирській обласній письменницькій організації Національної спілки письменників України за подаровану цю книжку в рамках фестиваля «Щастю творчості». І зараз ми почитаємо обрані улюблені вірші. Тут насправді 100 сюжетів, 100 віршів, таких позитивних, філософських і водночас дуже таких актуальних і таких сучасних. Алергія на ціни, на владу, брехню. Зусибіч алергени в'їдаються в очі. Доливає у кров надвечір'я вогню. Пахне небо дощем, спрага літа і прощі. Починалося все не з черленої глини і Єви, не від райських утіх і садів яблуневих спокус. Витікали у поті чола цілі ріки життєві, і стелився за край у віки небосині обрус. Починалося все із нужди у насущному хлібі, зі звіриних стежин та скривавлених списів і стріл, із печерних наскельних малюнків і сонячних німбів, у яких просиналась душа в надвечірній порі. І виходили люди у люди з камінної тиші, і в'язали петрогліфи вузлик до вузлика дні. І здавалося їм, що ставали на голову вищі, оживало щось там під ребром у німій глибині. На скрижалях віків залишались відбитки баталій і тривимірний світ, нерозгаданих ще дивовидь, силуети суєт, наче коди, у гени вростали, і містилася глина небес для нащадків нових. Захворіла зима, підхопила на вітрі застуду, аж засхрипла уся від сопрано й альтів хуртовин, і знесилено впала в перини снігів на спокуту, хоч до цього ніколи не мала ніяких провин.
То колись вона брала без жодного спротиву ноту і крутила сніжинками білого танцю вальси, а тепер на права і мороз урізають їй квоту, і простуджене небо періщить дощем навскоси. І ще такі є цікаві тут вірші. Розвішують люди білизну свою, наче совість, на променях сонця і білім мотуззі розвить. Нічого нового. І ще недописана повість. У цій неповторності вкотре повториться світ. Засліплені очі розхристаних вікон осонням малюють в уяві на сонному склі міражі. Лише вітерець виполощує випрану совість, яку вже хто має, останню з усіх одежин. Наш характер і коди вбирає пора світанкова, розливає по крапельці барви в холодній росі. А які вже слова віднайдуться у фарбах для слова? На палітрі звучатимуть так і пастелі усі. Вибираємо кожен собі по подобі картину і шукаємо в ній розмальовану вічністю мить. Починається день. Розриває нічну павутину, і на сонячне світло із тіні виходимо ми. Просинається день. Не з повстання багряного сходу, не від шелесту тиші й останнього сплеску зорі, із середини нас він художником в люди виходить і кладе на полотна туману свої кольори. Кожен день починається в нас із уяви і плоті, зі штриха промінця на небесному білому тлі, із ескізу самого себе і душі у польоті, яку нам повертають щораз навесні журавлі. Бажаємо всім нашим читачам цікавого домашнього читання, миру, радості, натхнення і щастя у творчості. Дякуємо за увагу.